Підступні недуги на Прикарпатті за тиждень від ковіду та грипу померли восьмеро людей. Летальні випадки зареєстровані серед дорослого населення. Здебільшого, каже лікар-епідеміолог Всеволод Кушнірук, у них були хронічні захворювання. Віруси їх загострюють та ускладнюють, що й призводить до смерті.
Більшість випадків це все ж таки спричиняє Covid дев'ятнадцять, тобто це шість випадків. Один випадок суто від грипу, і також є поєднання інфекції, це Covid і грип, тобто один випадок. Випадки, наголошую ще раз, що реєструвалися відповідно серед дорослого населення, це відповідно люди старші відповідно тридцяти років. Випадки реєструвалися на адмінтериторіях, тобто Івано-Франківського району, Косівського району, Калуського району і Коломийського. На даний час ситуація контрольована, тобто ми не бачимо перевищення відповідно в загальній, в загальній сукупності захворюваності. І, відповідно, випадки реєструються на, практично на всій території України, просто в залежності від специфіки певних територій, і також дуже важливе має значення – це вакцинальний статус.
В обох захворювань дуже схожі симптоми, тож пацієнту складно самостійно відрізнити недуги. Та щоб убезпечити себе та інших від них, медики закликають прикарпатців продовжувати щепитися. Наразі в області є доступні вакцини від грипу та коронавірусу.
На даний момент на території Франківської області і, думаю, України взагалом є доступні дві вакцини від грипу – це ваксігрип французького виробництва і вакцина джі сі флю корейського виробництва. Ці вакцини пройшли державний лікарський контроль, і, відповідно, вони є ефективними, безпечними і запобігають, відповідно, летальним випадкам від грипу. Також доступні вакцини, відповідно, і від Covid дев'ятнадцять в пунктах, відповідно, щеплення, тобто кожна людина може звернутися до сімейного лікаря і безоплатно отримати вакцинацію від Covid дев'ятнадцять, а також надолужити пропущені бустерні дози. Вакцинація від Covid дев'ятнадцять на даний момент є безкоштовною і залишалася безкоштовною. Вакцинація від грипу є рекомендованою, тому люди можуть придбати її за власний кошт.
При перших проявах грипу чи коронавірусу, нагадують фахівці, слід негайно звертатися до медиків, адже самолікування може призвести до невідворотних ускладнень та фатальних наслідків. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал чотириста два.